Чи вирішать штрафи проблему із паркуванням на вулицях нашої громади? Сьогодні в прямому ефірі про це спілкуємось із очільницею Департаменту муніципальної варти Іриною Матаєвою. Традиційно працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також можете ставити свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Мої шанування.
Вітаю.
Якщо не помиляюсь, Департамент муніципальної варти на території громади працює вже понад два роки.
Понад два роки, так.
Скажіть, будь ласка, за цей час, за вашими спостереженнями, вас впізнають на вулицях міста, чи все-таки, як було з самого початку, трішки плутають із національною поліцією? І які обов'язки покладені на муніципальну варту? Давайте нагадаємо нашим глядачам.
Ви знаєте, понад два роки вже пройшло від моменту нашої діяльності, і аналізуючи сьогодні кількість звернень навіть громадян уже до нас, як до органу, до департаменту, я хочу сказати, що вже громадяни, як на початках, не не плутають нас із працівниками поліції, а вже чітко називають, що ми є муніципальна варта, що в нас є інспектори саме, а не поліція там чи поліціянти. І вже навіть орієнтуються, в принципі, в нашій роботі. Але коротенько можу окреслити, це такі основні три напрямки, за якими зараз працює муніципальна варта. Це є контроль у сфері благоустрою, це є також дотримання правил дорожнього руху в частині зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, а також це в нас є розвиток, розбудова системи відеоспостереження та відеоаналітики, яка в нас діє на території Рівненської міської територіальної громади, і робота моніторингового центру на базі відділу як Центр безпеки громади при департаменті. Це якщо коротенько.
Я думаю, ви зі мною погодитесь, що все-таки найнагальнішою проблемою в нашій громаді є паркування. І перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню програму, наша знімальна група поцікавилась думкою рівнян щодо того, наскільки вони підтримують або негативно ставляться до практики штрафувати за неправильне паркування водіїв працівникам муніципальної варти. Пропоную далі переглянути опитування і повернутися до нашої бесіди.
Є правила дорожнього руху, є якби скупчення автомобілів, які не мають бути в якихось місцях, тому якби логічно, що е, мають бути штрафи. Ну, якби особливо ось ця вулиця, де ти не можеш проїхати, тому що там люди понаставляли машини. Але якби питання теж є, що немає місця, де паркуватися. Але якби, бачите, знаходить, знаходимо місця, якби паркуємось.
Я взагалі, чесно кажучи, не дуже задоволена цим, тому що штрафувати можна завжди, але потрібно давати якісь можливості, тому що просто накладати штраф взагалі це несправедливо. Потрібно давати можливість, де можна припаркуватися, вільні якісь парковки для водіїв. І тоді я розумію ці штрафи.
Потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. В принципі, судячи на такий трафік, Як зараз в місті є, то це. Але й слід робити місця для стоянок для місцевої влади. Центр більш е, загружений більше набагато. Ну, чим, чим далі, е, тим складніша з парковками виходить.
Ну, їх провокують, я би так сказав би, ці порушення. Бо якщо б робилися якісь парковки чи ще щось, то б, напевно, цього не було б.
Негативно ставлюся. Можливо, у них план штрафів є, або, можливо, вони недостатньо обізнані в правилах дорожнього руху.
А ви подивіться, а де ж стать, якщо нема місця паркування? Місцева влада повинна зробити місця, щоб можна було припаркуватися. Бачите, невдобно, не от на тротуарі стоїть машина, хіба це подобство?
Є незручності при виїзді в двір, при заїзді в двір. Деякі ділянки некоректно запарковані, навіть от ця вулиця завжди запаркована так, що односторонній рух порушується правила паркування, тому порушується е, рух транспорту. Тому, в принципі, хай штрафують, щоб було коректніше, ну, паркування.
Теоретично позитивно, якщо вони вже прям такі кричущі. А, бо є місця, де там люди паркуються вже геть погано. Є, в принципі, де плюс-мінус можна з цим погодитись. А загалом в місті дуже погана ситуація, що парковок більше не стає, будинки будуються, парковок немає.
Я, наприклад, їду з візочком і так припарковані, що я не можу проїхати з візочком, тому тут неоднозначно. Однозначно єдине, що в нас немає в місті класної парковки, де можна було би проїхати і в центрі припаркуватись, і це би вирішило дуже багато питань. І плюс новобудови, які будуються, дуже часто будуються без підземних парковок.
Тож, пані Ірино, як бачимо, ми навмисне під час бліцопитування замаркували пішохід, водій, тобто думки пішоходів і водіїв. Є позитивне ставлення, негативне, але якщо резюмувати бліцопитування, то все воно сходиться до того, що на території Рівного недостатньо парковок. От на вашу думку, чи тільки це проблема, що, наскільки я розумію, існує велика кількість порушників правил паркування за останні місяці, про що ви неодноразово повідомляли в засобах масової інформації?
Так, хочу прокоментувати, як один водій, в нього така прозвучала фраза, дійсно, що особливо центр дуже сильно запаркований. Ви знаєте, в результаті нашої діяльності хочу наголосити на тому, що дійсно є така проблема, скажімо, з паркуванням, але особливо це є центральні вулиці міста. Це якщо взяти шістнадцяте липня, це взяти в нас Сагайдачного, Арндта, Соборна, Миру, ну тобто самий-самий центр. Тому перше, до чого ми, скажімо, муніципальна варта, наше перше завдання, це те, що привити культуру водіння і дотримання в першу чергу правил дорожнього руху.
Тобто не лише каральна функція, профіл...
Тобто це не є каральна функція.
профілактична.
Так, коли ми опрацьовуємо вулиці, дуже часто, коли є водій присутній в автомобілі або біля автомобіля, ми обов'язково, інспектор поспілкується, обов'язково або зорієнтує переїхати і, відповідно, стати на тому місці, де він не буде порушувати правила дорожнього руху. Лише в тих випадках, коли це є, от як замітила теж одна пані, що не можна пройти з візочком. Це дуже такі випадки є постійними, ну, які ми, скажімо, сьогодні фіксуємо.
Їй це найбільше болить, тому що вона мама, правильно?
На тротуарах, звичайно, да, мамі буде боліти, що на тротуарах дійсно запарковують, неможливо пройти з візочком. Так само людина з інвалідністю, вона теж не зможе проїхати тим тротуаром. Так само,
Пані Наталія, у нас є е, е, дописувач, який написав свій коментар, своє запитання в соціальних мережах, якраз слушно і по нашій темі. Наталія, мешканка Рівного, поспішала на виставку в краєзнавчий музей, припаркувалась поряд, отримала за двірниками квитанцію про штраф. Чому не можна зателефонувати водієву, водієві, а відразу штрафувати? Не повірю, що в вашій базі немає даних телефонів водіїв. Цікаве запитання, прокоментуйте, будь ласка.
ну от, до речі, так як зазначила пані, що вона припаркувалася, тому що їй треба було сходити в музей, пані Наталя, перепрошую.
Наталія, так.
Ну, перше, кожен водій, законодавство одне для всіх, кожен водій має дотримуватись правил дорожнього руху і в першу чергу має зорієнтуватися і припаркувати авто в найближчих, скажімо, в найближчому місті згідно без порушень. Якби пані Наталя зорієнтувалася, то, от, наприклад, на шістнадцяте липня навпроти діагностичного є безкоштовна парковка, де можна заїхати, ну, як один із варіантів, і припаркувати.
Тут, мабуть, наголосити треба безкоштовно, правда?
Безкоштовна парковка, так, як один із варіантів, де можна залишити свій автомобіль. Якщо це вулиця шістнадцятого липня, то, звичайно, припаркувати в тому місці також ще другий варіант, де це буде без порушень. Тому відповідальність лежить на водієві, це однозначно, але другий варіант – те, що чи можемо ми відразу зателефонувати і знайти водія. Згідно законодавства, інспектори з паркування, ну, так в нас прописано законодавство, можуть виносити постанову без водія. На даний момент пані не було біля автомобіля, тому вони вчинили все вірно згідно їхньої посадової інструкції законодавства.
Щиро дякую. Ірина Матаєва, директорка Департаменту муніципальної варти, наша сьогоднішня співрозмовниця. Спілкуємось про роботу муніципальної варти на території нашої громади. Отже, долучайтесь до нашої бесіди, ставте свої запитання під час трансляції нашої програми в соціальних мережах або телефонуйте до нашої студії. Ми ж продовжуємо нашу бесіду. Чи може департамент взагалі, як структурна одиниця, вирішити проблему з паркуванням? Чи це є в ваших силах, чи все-таки те, що говорили наші рівняни під час опитування, потрібно збільшувати кількість паркомісць?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що цю проблему потрібно вирішувати в комплексі. Тобто сьогодні, станом на сьогодні, міська рада робить все можливе, і в неї є, скажімо, певний такий план, є певна концепція, і вона працює над цим, щоб вирішити це питання. Значить, в першу чергу опрацьовується сьогодні центр на предмет того, щоб облаштувати там також як безкоштовні парковки, паркомісця, а також платні парковки. Тому для цього ми також входимо і в перелік певних груп, де надаємо свої пропозиції. В першу чергу це розробляються нові О Д Р організації дорожнього руху. І в другу чергу є виділені певні вже місця, які мають бути згідно норм, там Д Б Н, облаштовані згідно організації дорожнього руху, де вже є визначені і будуть облаштовані паркомісця. Тому це є комплексний процес, над яким працює місто в певних своїх структурах. От, тому, я думаю, найближчим часом воно вже буде реалізовано.
Давайте, щоб закрити блок по паркуванню, а оскільки не лише цим займається муніципальна варта, ще одне запитання від нашої дописувачки Ольга Квасилів. Центр, магазин «Добробут», де паркувати авто, щоб не було штрафів? Тобто орієнтуєтесь, так, в'їзд Квасилів, центральна частина, супермаркет і така вулиця проїзна.
Так, дійсно, там теж є проблема, оскільки Квасилів – це є частиною нашої громади, і, звичайно, ми теж комплексно там опрацьовуємо дуже часто. І припаркувати авто я пораджу пані, ну, згідно правил дорожнього руху, це в першу чергу, це не на перехресті, це не десять метрів від на переходу, тому е, треба дотримуватись правил дорожнього руху.
Добре, дякую вам. Продовжуємо нашу бесіду. Ще таке запитання і напрямок, над яким ви активно працюєте, це благоустрій. Власне, що входить у ваші повноваження щодо благоустрою на території громади?
У нас є цілий відділ, відділ контролю за благоустроєм, який опрацьовує місто, нашу територіальну громаду. І це дуже є великий напрямок, і який поєднує в собі багато галузей. Але такий найбільше поширений, який, над якими ми зараз і працюємо, і дуже часто висвітлюємо в засобах масової інформації, це ми опрацьовуємо рекламу, ми опрацьовуємо вивіски, ми опрацьовуємо тимчасові споруди. Що таке тимчасові споруди? Це є гаражі, кіоски, павільйони, все, що мається на увазі Розміщене без паспортів прив'язки суб'єктами господарювання або фізичними особами. Оце все є тимчасові споруди, які ми опрацьовуємо в межах територіальної громади. Це є і сміття, це є і стихійна торгівля, це є і проведення земляних робіт. Тобто це дуже-дуже є великий спектр, який, напевно, нам не...
А спалювання листя от сухостою теж ваші обов'язки?
Спалювання, так, в певний період, от, скажімо, ми працюємо, можливо, так, можна так сказати, по сезону. От якщо це такий сезон, коли відбувається спалювання сухого листя, обрізання гілля, там, скажімо, другий сезон, там, скошування там, певної там, трави, там, ну, і так далі. Тому от дуже-дуже великий спектр, над яким ми працюємо. Це все є благоустрій міста Рівного.
От, власне, щодо вивісок, яка робота ведеться, як реагують власники, і ще один дописувач почув якраз вашу розмову про благоустрій. Звуть його Володимир, він ветеринарний лікар.
Так.
Чому не можна виставити поряд з офісом вивіску з графіком роботи кабінету? Я ж забираю цю вивіску, коли зачиняю кабінет. Ну невже це таке грубе порушення? Не повірю. От прокоментуйте, будь ласка.
Ви знаєте, від того часу, коли ми почали працювати як муніципальна варта і, зокрема, опрацьовувати територіальну громаду на предмет от саме по благоустрою міста,
То, очевидно, мова йде офіс, і десь там пару метрів від офісу на тротуарі стоїть паук, як його називають, так?
так, так,
Мала така рекламна конструкція.
так, так. Ви знаєте, ну, люди мотивують тим, що раніше так було, кожен собі хотів, наклеїв рекламу, заклеїв там вікна рекламою. Я розумію, що кожен суб'єкт господарювання хоче до себе привабити там клієнтів і так далі. От, але ну, закон один для всіх. І закон, скажімо, він працював і раніше, але просто, знову ж таки, повторююсь, ми виникли як орган, який безпосередньо контролює. Тому навіть розміщення зовнішньої реклами має певний порядок. От, розміщення тих самих вивісок також є передбачений певний порядок, яким має суб'єкт отримати, звернутися до органу місцевого самоврядування. Тому от саме в такому контексті ми і людей попереджаємо, що ви маєте отримати певний дозвіл, ну дивлячись, що це, чи це реклама, чи це вивіска, чи тимчасова споруда, яка має мати паспорт прив'язки. Тому що, кажу, дуже багато різних напрямків, але все має бути, має бути дозвіл, має бути погодження, мають бути виготовлені документи. Тоді до вас ніхто не буде мати ніяких запитань, якщо у вас все буде оформлено.
Тобто, пані Ірина, пану Володимиру ми можемо відповісти, що можна ставити рекламу поруч з вашим магазином, але потрібно оформити дозвілеві документи. Я так розумію, це приймає комісія.
Треба звернутися до органу місцевого самоврядування, є відповідно уповноважений орган, який розглядає такі заявки, але все, що стосується розміщення будь-якої зовнішньої реклами або вивісок, я ще раз повторюсь, так далі, все має мати відповідне погодження. Самовільно робити цього не можна.
Давайте поговоримо про систему «Безпечне місто». Я дуже добре пригадую, коли медіа декілька років назад підхопила цю тему, оскільки всі розуміли, що на часі ця система, хоча б по тій причині, що її опції здатні зчитувати під час місць скупчення людей порушників, реагувати на можливе замінування території і не лише на це. От на вашу думку, в якому стані сьогодні перебуває система «Безпечне місто» в нашій громаді? Чи продовжує розвиватись цей проект і як допомагає «Безпечне місто» виявляти злочинців і порушників?
Так, дуже слушне запитання, тому що наша комплексна система відеоспостереження і відеоаналітики Рівненської міської територіальної громади, така її загальна назва. Я хочу в першу чергу наголосити, ну, її ще називають, так знаєте, умовно, «Безпечне місто Рівне», якщо ми так часто буває в соцмережах бачимо такі дописи.
Ця система притаманна не лише Рівному, а й в інших обласних центрах є.
Так, звичайно, звичайно, по всій Україні, так, все-таки ж ми йдемо до сучасних технологій і засоби безпеки змінюються, і це дуже важлива складова, і я думаю, наша громада зробила правильний вибір, коли вона розпочала будівництво і реалізацію цього проекту.
Я не думаю, що ми були лідерами тут спровадження.
Це відбулося ще в двадцять першому році. Тому власником є цієї системи територіальна громада, а от, зокрема, вже ми, як департамент муніципальної варти, є розпорядником і адміністратором системи. Тобто ми є балансоутримувачем, який на сьогоднішній день забезпечує як її роботу, так і подальший її розвиток і обслуговування, для того, щоб вона працювала двадцять чотири на сім. Станом на сьогодні, я так почну трошки далі, з двадцять першого року, коли у нас відбувся цей проект, чотири черги, які були реалізовані для того, щоб на протязі з двадцять першого, дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять четвертого відбувалося будівництво цієї системи в чотири черги. Отакий був попередній план. двадцять першого року вже розпочалося це якби будівництво. І ви знаєте, це стало дуже актуальним, коли двадцять другого, ми знаємо всі, що почалася війна, і це питання почало прискорюватися в плані розвитку і будівництва, тому що виникли інші потреби, інші виклики. Першочергово це правоохоронна складова, а також військові, яким треба було...
Ну і от, якщо дозволите, почастішали випадки замінування адмінспоруд
Так, так. Так, тому е, е, працюють системою на сьогоднішній день, є користувачами і правоохоронні органи, і відповідні, кажу, служби, і так само військові, які забезпечують в своїй частині, в тому числі виявлення цих диверсійних груп, і так само виявлення різних порушників, виявлення, е, як ви кажете, можливих потенційних е, підривників.
підривників.
Тобто в цьому плані також працює оця складова. Тому система на сьогоднішній день, вона функціонує, вона є об'ємною. Ми надалі плануємо, подальше у нас вже йде четверта черга, планується будівництво.
в якій буде основне, тому коли ми почали будуватися, було більше питання в тому, щоб закрити основні виїзди, заїзди, перехрестя, така більш правоохоронна складова, то зараз ми розвиваємося і в нас буде включена, це ключове, муніципальна, як я її називаю, складова. У нас є проблема, оцей гідропарк, де здійснюються дуже часто, як ми чуємо зі ЗМІ, всякі негативні події, і зґвалтування, і пограбування. Ну, не будемо перераховувати весь спектр той. Тому для міста важливо, так само Холм Слави, так само Лебединка, тобто є в нас до чого розвиватись. Я не буду називати весь наш план, скажімо, але так, але от основне нам потрібно зробити таким чином, щоб ця наша система, так як в неї було спочатку, скажімо, основне визначення – це безпека і спокій мешканців нашої громади.
Я розумію, так. Пані Ірина, мусите прокоментувати. Я от, до речі, сам задумався. Микола Сергійович, рівнянин, а чи задумувалась шановна муніципальна варта про відеофіксацію на камеру безпечного міста мого приватного життя? Я на це згоди не давав. Тобто чоловіка обурює, що десь він, очевидно, потрапив е- на відео. Це можливо? Чи все-таки це можливо, коли він щось порушив?
Дивіться, це можливо в Можливо, в тому випадку, якщо дана особа була, ну, скажімо, якесь правопорушення скоїла, можливо, якесь Д Т П. Ну, це може бути подія тільки в тому випадку, якщо, ну, людина безпосередньо скоїла якийсь певний негативний вчинок, який потребує,
Тобто, очевидно, Микола Сергійович все-таки щось таке та скоїв, але його десь образило, що дані з відео так потрапили без його згоди.
ну, ми можемо припустити, так, але так, дійсно, до, до нас так само ж і звертаються і адвокати, і фізичні особи, але в нас є певний перелік, алгоритм для захисту своїх прав і свобод в суді, якщо сталася якась подія, в разі, якщо у нас цей факт є зафіксований, ми можемо тільки в певному законному порядку надати як доказ певні матеріали.
Пані Ірина, наша програма добігає кінця. Ще одне запитання, яке хотів би вам поставити. Забезпечення кадрами. Чи достатньо фахівців в умовах воєнного стану?
В межах всієї О Т Г це є недостатня кількість. І розуміючи, я аналізуючи на сьогоднішній день, скільки в нас надходить звернень, велика кількість звернень, які ми просто не встигаємо обробити, це і по благоустрою, і по паркуванню так само. Тому, звичайно, це мала кількість. Ми ініціюємо, просимо, скажімо, у влади розглянути таку можливість, додати нам цю кількість інспекторів. От. Але основне те, що ще є така тематика, як, звичайно, війна внесла свої корективи.
От, хоча в нас, як і в інших структурних підрозділів, теж згідно законодавства є можливість бронювання, тому хочу звернутися, користуючись нагодою, всіх бажаючих, які наша робота непроста, нелегка, тому що робота інспектора є дійсно важкою і психологічно, і морально, тому не всі, можливо, зможуть, але якщо є такі люди, які бажають, які хочуть розвивати громаду, яких є якась певна ініціатива, приходьте до нас на роботу, ми будемо дуже раді бачити, приймемо наш колектив і будемо спільно працювати.
Що ж, я з свого боку дякую вам, що знайшли час в своєму сутужному графіку і завітали до цієї студії, аби розповісти глядацькій аудиторії про роботу Департаменту муніципальної варти. Ірина Матаєва, наша сьогоднішня співрозмовника, співрозмовниця в рамках програми «Акценти». Ми спілкувались про діяльність Департаменту муніципальної варти на території Рівненської міської територіальної громади. Дякую, що були з нами. До побачення.